Після запалених під прокуратурою та міськрайонним судом шин та присутності сміттєвого баку, сьогодні в Тернопільській облдержадміністрації відбулася спільна зустріч правого сектору, міліції, прокуратури, влади.
Людям накипіло. І звичайним пересічним тернополянам також накипіло. Це як чашка, яка набирає води, і остання крапля стає вирішальною, розумієте? І більшість тернополян і жителів області нас підтримали в нашій акції, в нашому, скажімо так, намаганні відстояти справедливість.
Все почалося шістнадцятого січня. Після ухвали Кременецької судді про зняття відповідальності з екс-мера Почаєва, якого підозрювали в дерибані земель, Кременецька громада, активісти правого сектору викинули суддів у смітник. Далі одного з народних люстраторів посадили під домашній арешт. Над іншим суд мав відбутися в понеділок, другого лютого. Представники правого сектору з вимогами закрити кримінальні провадження прийшли до міськрайонного суду та прокуратури. Там домовились про сьогоднішню зустріч. Обласний прокурор повідомив, на ухвалу Кременецької судді, яка і стала причиною сміттєвої люстрації, обласна прокуратура внесла апеляційну скаргу.
Апеляційний суд змушений буде призначити до розгляду, розгляне. Я маю надію, що ми зможемо відстояти свою позицію, ця ухвала суду буде скасована. І очевидно, що справа буде направлена на новий судовий розгляд, де в процесі вже будемо з'ясовувати і намагатись довести вину іншому складі суду і довести це, це провадження до логічного кінця, винести обвинувальний вирок, призначити якесь покарання.
Іншому складі суду.
Обласна міліція комплексно перевіряє Кременецький райвідділ. Наступного тижня туди направлять групу з управління. Кожен керівник отримає те, на що заслуговує. Добросовісних заохотять, недобросовісних покарають, сказав Олександр Богомол.
Переглянути всі кримінальні провадження, які були за їхніми скаргами, по яких вони скаржилися щодо можливих неправомірних дій працівників міліції. Значить, по окремих кримінальних провадженнях доручено проведення додаткових розслідувань. Крім цього, проведено службове розслідування за фактом охорони громадського порядку працівниками міліції під судом, що були зауваження від громадськості. Покарано близько дев'яти чоловік, які там займалися цією роботою. І мною також призначено комплексна перевірка Кременецького райвідділу по всіх напрямках.
Сьогодні прокуратура відкликала клопотання щодо взяття під варту активіста правого сектору, який долучився до сміттєвої люстрації кременецьких суддів. Йому загрожувало шість років ув'язнення. Відтак судове засідання сьогодні не відбулося.
Сьогодні судового засідання не буде.
Враховуючи, що ми про щось домовлялись вчора, ми прийшли до висновку, щоб дійсно йти по тому шляху, який ми обговорили, зняти цю напругу. Значить, прокурором, який вніс це клопотання до суду, сьогодні, вже на даний час, це клопотання про обрання запобіжного заходу відкликано в принципі. Тому суд, очевидно, що нічого розглядати не буде, тому що цього клопотання немає.
Стосовно кременецького активіста потрібно подавати апеляційну скаргу, каже прокурор. Тим часом представники правого сектору вимагають повністю закрити кримінальні провадження щодо активістів, які долучилися до народної люстрації в Кременці. Прокуратура пообіцяла дати відповідь до п'ятниці, тринадцятого лютого.
Домовилися до того, що до тринадцятого числа, тобто в десятиденний термін, буде нам озвучено, ну, або справа закривається, ми відповідно по цьому всьому закриваємо наші питання, або справа продовжується, ми продовжуємо якісь наші акції для того, щоб справу закрити.